Вітаю вас, малята! На минулому занятті ми з вами продовжували вчитися конструювати з паперу. Ми з вами робили квадрат з аркуша прямокутної форми, а потім виготовляли ось таку гарну морквицю гарбузовою сестрицю. Я впевнена, що ви всі змогли її зробити. А сьогодні ми будемо з вами виготовляти з паперу ось таке гарне яблучко.
Для конструювання нам знадобиться аркуш двохстороннього кольорового паперу, зеленого, червоного або ж жовтого кольору за бажанням, та ножиці. Беру кольоровий прямокутний аркуш паперу та роблю з нього квадрат. Ми вже робили з вами квадрат за допомогою лінійки та олівця, але ж нам сьогодні підходить інший спосіб. Складаю аркуш паперу ось таким чином. Куточок приєдную до сторони та роблю лінію згину. Ножицями відрізаю прямокутник, який утворився. Розгортаю аркуш та бачу лінію, яка утворилась по діагоналі квадрату. Загинаю кінчики до лінії згину з обох сторін. Фіксую складки. Перевертаю виріб і те ж саме повторюю з протилежного боку. Ретельно фіксую складки. Знову перевертаю виріб і загинаю кінчики ось таким чином. З протилежного боку роблю те ж саме. Загинаю вгору трикутник, який утворився.
Відгинаю назад і закладаю його ось таким чином, щоб його було не видно. Згинаю кінчик, який вгорі, та приєдную його до нижньої лінії. Згинаю його вгору, трішечки на бік. Це буде листочок нашого яблучка. Згинаю кінчики. І роблю ось такі кишені. Роблю невеличкі заокруглення. Перевертаю виріб і вигинаю листочок. Заокруглюю всі гострі кінчики, таким чином формую кругле яблучко. Знизу формую місце цвітіння. Ось таке яблучко я отримала. Я впевнена, що ви засвоїли мистецтво складання паперу та з легкістю зможете виготовити будь-який виріб і таке яблучко, як у мене. По бажанню можна домалювати йому очі та ротик. А на наступній нашій зустрічі ми будемо вчитися конструювати коробку для молока. До зустрічі, малята!